Тут так само.
Сергій Кононенко проводить нас своїм будинком та показує наслідки удару, який ворог завдав першого червня.
Все пошкоджено. Бачите? Робиться із колоди. Бачите? Жал.
Чоловік ділиться, змушений буде відновлювати оселю, яку не встиг навіть добудувати.
Ну, то, що тут відбувалося, ви навіть не можете собі уявити. Ну і тепер дивіться, що колодою. Бачите?
Чоловік каже, планує подати заяви на фіксацію та відшкодування пошкоджень, хоча й розуміє, що грошей від держави не вистачить.
Це робив, я знаю, як це робив. Будь-яка підтримка, вона потрібна і вона буде відігравати свою роль. Це звичайно, будь-яка. Хоч то копійка, хоч три копійки. Це ж, бо це підтримка. Але звичайно, що цього, якби я вам просто сказав, скільки воно може коштувати. Не менше мільйона, не менше. Бо тут вікна такі не дешеві були. Навіть якщо дешеві, ну добре, але тут бітумна черепиця і е, частина стропільної системи пошкоджена, її потрібно знову відновлювати.
Комісія з обстеження наслідків обстрілів почала працювати тут на третій день. Головна спеціалістка міського департаменту житлово-комунального господарства Ірина Пеленко пояснює, приходять до тих, хто у Дії або через районну адміністрацію залишив свою заявку на компенсацію.
Ми отримуємо факсограму, яку підготовлює районна адміністрація, з переліком квартир, об'єктів, які необхідно обстежити. Вони попередньо обзванюють власників, попереджають їх.
Ірина пояснює, фіксують абсолютно всі пошкодження – від тріснутого кахлю до зруйнованих дахів і стін. Результати цих обстежень вносять у відповідний акт. Вже з ним люди отримують компенсації за програмою «єВідновлення».
Люди приїжджають до нас і підписують цей акт. І цей акт завантажується до реєстру пошкодженого майна. Департамент економіки, саме він розраховує, скільки коштів буде надано на відновлення зазначених пошкоджень.
За державною програмою «єВідновлення» можна отримати до трьохсот п'ятдесяти тисяч на квартиру і півмільйона на будинок. Витратити їх можна лише на матеріали і сам ремонт. Якщо ж його власники зроблять до обстеження, гроші не компенсують, уточнює Ірина.
В акті фіксується, що роботи вже виконані за власні кошти. Це прописується в акті, але, на жаль, поки механізму компенсації за виконану вже виконану роботу ще не розробили.
Не компенсують і пошкоджену чи знищену побутову техніку, меблі і транспорт. Однак люди можуть отримати допомогу і за міськими програмами. п'ятнадцять тисяч гривень одноразово виплачують пільговикам. А тим, чия оселя непридатна для проживання, щомісяця компенсують по десять тисяч гривень на оренду. Ірина Пеленко каже, за всіма програмами кошти нараховуються протягом двох місяців з моменту оформлення акту. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя.